Відповідаємо з КОЛО на питання, як правильно поєднувати вино та сир. Для початку треба розуміти, що сири є дуже різні. Почнемо з козиних сирів. Вони одні з найбільш свіжих, ароматних і досить делікатних. До козиних сирів дуже добре підходять, наприклад, німецькі сухі ріслінги, які мають хорошу кислотність і досить виражений фруктовий аромат. Якщо ж ми кажемо про сири більш насиченого плану, як от пікоріно, який робиться з овечого молока, чи сири з коров'ячого молока, то дуже добрим варіантом буде поєднання з сицилійським мерло. Воно трошки більш насичене, досить таке округле і буде добре доповнювати дані сири. А сири, наприклад, з блакитною пліснявою дуже добре поєднуються з винами, що мають залишкову солодкість. Ось, власне, токайське вино від Шато де Резла, яке має залишкову солодкуватість і яскравий аромат, який доповнить в ароматі сир з блакитною пліснявою, як от Рокфор, Дорблю чи Горгонзола.